Чи чули ви колись таку фразу «Ця вода з джерела така добра»? Зазвичай так кажуть саме про джерельну воду. Але ж чому саме вона така смачна і чудодійна? Всім привіт! Мене звуть Вікторія Кіт, і зараз я все поясню. А почнемо ми з того, як утворюються джерела.
Вся вода, яка витікає з джерела, випала колись на землю в формі дощу. Дощова вода має властивість вбиратись і проникати в скельний ґрунт через тріщини. Звісно, якась частина опадів все ж залишається на поверхні, випаровується в атмосферу і живить кореневу систему рослин вологою.
Більша частина опадів, на яку впливає сила тяжіння, йде вглиб ґрунту настільки, наскільки дозволяє природа. То як же утворюється джерело? Це відбувається тоді, коли вода знаходить вихід через отвір, який знаходиться нижче водоносного шару.
Це пояснює, чому багато джерел знаходиться в низинах або долинах. Джерело підпорядковується законам фізики і природній силі тяжіння, витікаючи зверху вниз. Для деяких струмків джерелом є вода з водоносного шару. Діють вони цілий рік і носять ім'я постійний.
Також є джерела, які діють лише в сезон дощів, коли підвищений рівень води. Такі джерела називають пульсуючими.
Через те, що вода з джерела приходить через скельний ґрунт, вона збагачується такими мінералами, як сірка або вапно. Джерело води з підвищеним вмістом мінеральних солей називають мінеральним. Така вода дуже корисна для нашого організму.
До речі, у районах вулканічної діяльності вода нагрівається при високих температурах скельних порід, так і утворюється термальне джерело. Найпопулярніше термальне джерело – Блакитна лагуна в Ісландії. Це теплий басейн блакитного кольору.
Джерела часто згадуються в легендах і казках. Наприклад, у слов'янських міфах джерела асоціюються з духами природи. Також всі думали, що джерело – місце чистої священної води, яка могла зцілювати хвороби та дарувати здоров'я. Люди часто приходили до джерел з проханням про допомогу або дякували за зцілення.
Як то кажуть, кожна велика річка починається з маленького джерела, і це правда. Наприклад, джерела Альп є початком великих річок, таких як Рейн і Дунай. На цьому я вже буду завершувати. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!